Вітаємо! Компанія Буд-модуль. Зараз я вам розкажу про каркаси, які ми використовуємо для будинків. Це в мене два шаблони металеві каркаси. Потім я покажу дерев'яні. Це стіни і підлогу, все остальне я вам буду теж показувати. Тут утеплення 20 см, тут утеплення 15 см. Зараз я вам розкажу детально, з чого воно складається. Так, проверну цю сторону. Це у нас фінішне покриття фасад. Дошка модрина або дошка смерека може бути, сосна. Це вже під замовника все робиться. Клік-фальц, профнастил. Можуть бути мінімальні елементи на фасаду з металу. Зараз в розрізі покажу вам. Обрешітка, контробрешітка, вітровологозахисна плівка, мінвата 5 см, рейка 5 на 5, металевий каркас. Між ними йде утеплення кам'яна вата 10 см. Потім у нас йде пароізоляційна плівка, рейка направляюча і фінішне покриття, вагонка, імітація бруса, гіпсокартон. Це вже робиться все під замовлення. Наступну стіну я вам покажу 20 см.